Вітання! Сьогодні ми розглядаємо, ну, такі собі правила фінансового руху для бізнесу в Україні.
Доброго дня.
Говоримо про ключові моменти бухгалтерського обліку, спираючись на Закон України про бухгалтерський облік та фінансову звітність, е- конкретно розділ третій.
Так, це справді основа основ. Фінансова прозорість, довіра – все починається звідси.
Наша мета – з'ясувати, хто за що відповідає, які головні принципи. Ну що ж, розбираємося.
Саме так. Закон, він же встановлює досить чіткі рамки. От від самої реєстрації підприємства і аж до ліквідації облік має бути безперервним.
Безперервним, це ясно. А хто, так би мовити, за штурвалом? Основна відповідальність на кому?
А ось тут закон дуже конкретний. Відповідальність за саму організацію обліку. І, що важливо, за збереження документів – це первинка, регістри, звіти мінімум три роки.
Три роки. Угу.
Так. То відповідальність на власникові або на керівництві підприємства. Це, знаєте, ключове. Ніякої розмитості, все чітко.
Тобто саме топ-менеджмент чи власник мають все налагодити. Зрозуміло. А як, які є шляхи, ну, практичні варіанти організації цього всього?
І отут, до речі, є певна гнучкість, що добре для бізнесу. Можна, звісно, взяти бухгалтера в штат, або й цілу службу створити, якщо компанія велика.
Так.
А можна інакше – залучити, скажімо, ФОПа-бухгалтера, або звернутися до аудиторської фірми чи, ну, аутсорсингової компанії.
Або.
Або, якщо підприємство невелике і відповідає певним критеріям, то власник чи керівник може вести облік сам.
О, сам. Цікаво. Але ж, напевно, є обмеження. Не для всіх така опція.
Абсолютно. Сам керівник не може вести облік, якщо звітність компанії підлягає оприлюдненню. І також це неможливо для бюджетних установ.
Ага.
А от для підприємств, що становлять суспільний інтерес, там взагалі особливі, такі, знаєте, суворіші вимоги.
А що це за підприємства суспільного інтересу? Можете трохи детальніше?
Ну, зазвичай це великі гравці – банки, страхові компанії, великі виробничі підприємства, ті, чия діяльність, скажімо так, суттєво впливає на економіку.
Розумію.
Саме тому для них вимагається повноцінна бухгалтерська служба, обов'язково з головним бухгалтером на чолі, і щоб у службі було ще мінімум двоє людей.
Тобто цілий відділ.
Так. І до головбуха теж вимоги серйозні. Вища економічна освіта, стаж роботи не менше трьох років у фінансах, бухгалтерії чи аудиті. І, що важливо, відсутність непогашеної судимості за певні види злочинів.
Ясно, це вже такий собі фільтр професіоналізму і репутації. Добре, а в чому ще підприємство саме вирішує, як йому діяти, окрім форми ведення обліку?
О, тут досить багато свободи.
Підприємство саме розробляє свою облікову політику. Ну, звісно, за погодженням з власником чи керівництвом.
Угу.
Саме обирає форму обліку, тобто які регістри використовувати, як систематизувати інформацію, налаштовує внутрішній контроль, документообіг.
Тобто внутрішню кухню.
Саме так. Вирішує, чи потрібні додаткові аналітичні рахунки, чи виділяти філії на окремий баланс, і чи переходити на міжнародні стандарти, якщо закон цього прямо не вимагає.
Гаразд. Держава дає рамку, а всередині є простір для маневру. А на чому тримається вся ця конструкція? Що є, ну, тим першим елементом?
Первинні документи – це фундамент, без перебільшення. Кожна господарська операція, чи то продаж, чи закупівля, чи зарплата, має бути зафіксована на папері або в електронному вигляді.
І що там має бути обов'язково?
Обов'язкові реквізити, назва документа, рахунок, акт, накладна, дата складання, назва компанії, від імені якої складено, ну і, звісно, зміст операції, що, скільки, яка вартість, і підписи відповідальних осіб. Це як паспорт для кожної дії.
А от у законі є цікава фраза про неістотні недоліки в первинці. Мовляв, це не страшно. Як так? Здавалося б, все має бути ідеально.
Е, так, це важливий момент. Якщо ці недоліки справді не заважають зрозуміти суть операції, хто учасники, коли відбулося, що саме, то такий документ все одно приймається до обліку.
Тобто головне суть.
Головне – суть і можливість ідентифікувати операцію. А вже потім вся ця інформація з первинки збирається, систематизується на рахунках, використовується принцип подвійного запису дебет-кредит, щоб баланс сходився.
Ага.
І критично важливо відображати все в тому періоді, коли операція фактично відбулася. Не раніше, не пізніше.
Логічно. З документами розібралися. А як щодо безпеки? Зберігання, особливо електронних даних?
О, це обов'язок підприємства – забезпечити належне зберігання, захистити від, скажімо, підробок чи виправлень. І якщо документи електронні, то компанія мусить мати можливість зробити паперові копії.
На вимогу.
Так, на вимогу контрагентів чи, наприклад, правоохоронних органів, за свій рахунок, до речі, а відповідальність за те, щоб дані в документі були правдиві і своєчасні, на тих, хто його склав і підписав.
А вилучати оригінали можна?
Заборонено. Тільки у випадках, які чітко прописані в Кримінальному процесуальному кодексі, за рішенням суду. І ще варто згадати інвентаризацію. Це ж теж частина процесу.
Так, звірка фактичної наявності з даними обліку.
Саме так. Перевірка активів, зобов'язань, щоб переконатися, що звітність вона правдива. Коли проводити, вирішує керівник, якщо закон не каже інакше.
Отже, якщо підсумувати, Бухоблік – це процес, що йде постійно, має чіткі правила, відповідальність на керівництві, є вибір, як його організувати, але основа – це точні первинні документи.
І їх надійне зберігання, так.
І є особливі вимоги до компаній, що мають значний суспільний вплив, і до їхніх головних бухгалтерів.
Абсолютно вірно. І, знаєте, є ще один цікавий момент про головбуха. Він, по суті, має імунітет від відповідальності за шкоду, якщо він подав інформацію про підозрілі фінансові операції до Держфінмоніторингу.
Тобто, якщо діяв за законом про протидію відмиванню доходів.
Саме так. Це підкреслює його роль у забезпеченні прозорості.
Дякую, це було дуже змістовно. І на завершення така думка для роздумів. Ем, от ми бачимо ці правила, процедури. Наскільки сьогодні суворе дотримання всіх цих формальностей є реальною гарантією довіри до фінансової звітності? Чи достатньо лише формальних правил, щоб інвестори, партнери, суспільство справді довіряли компанії?